Листопад тужливий за своєю репутацією, але напрочуд яскравий святковий на тутешніх теренах. Сад о цій порі казковий і здається дуже символічним, що саме в листопаді тут відзначають День подяки. Для мене це перш за все привід удячно, урочисто і затишно попрощатися з осінню і перейти до різдвяних приготувань. Але витоки цього свята давні й мають свої виразні регіональні особливості. Колись День подяки лягав у календар польових робіт і слугував нагодою відзначити щедрий врожай, згодом перетворився на християнське свято висловлення вдячності Господу, родині, близькій спільноті. Американський День подяки повертає нас до заснування Плімутської колонії у штаті Массачусетс. Восени тисяча шістсот двадцять першого року батьки-пілігрими запросили представників сусіднього племені на святкову трапезу. Ця подія увійшла в архіви історії і згодом перетворилася на державне свято, що відзначають у четвертий четвер листопада. За контекстом, День подяки є проявом дружби й довіри між аборигенами і переселенцями, хоча у більшості своїй його символізм сильно відірваний від реальних подій в історії материка. Саме тому, звертаючись до естетики свята, я не приділяю особливої уваги мотивам пілігримів та корінних американців, але знаходжу затишну фермерську й домашню атрибутику, що пасує Дню подяки. Старовинні листівки з Нової Англії, краса побуту, ілюстрації рукотворів видатної американської мисткині Таші Тюдор. Листопаду так пасує її філософія пошуку втіхи у кожному сезоні, затишок речей і дрібниць та чудесні рецепти. Тематичний декор до Дня подяки – це вінтажні знахідки передусім у селянському стилі, де превалюють індики, гарбузово-кукурудзяна та врожайна тематика, фактури і відтінки дерева, глини і рогожі.
О цій порі доречні мисливсько-лісові настрої з фазанами, строкатим пір'ям, ягодами, грибами, шишками. Я переглядаю антикварні листівки до Дня подяки з розмаїттям індиків. Чи знали ви, що до святкового сезону вирощують захмарну кількість цих птахів із розрахунку, що їх вистачить на кожен родинний стіл у країні? Мене тішать декоративні елементи з подяковими та осінніми написами. Зірки, чорні птахи і вівці також є давніми фермерськими символами. Попри шкідливі звички воронів і граків, селяни вважали їх своєрідними тотемами удачі. Індика ж називали благословінням природи. Від початку його готували саме на Різдво, але тепер це найподяковіший птах. Вважається, що холодні місяці були періодом відпочинку селян, але направду в цей час жінки бралися за іншу рукотворну працю – шили, плели, гаптували, а з пістрявих залишків тканин творили клаптикові ковдри. Смугасті й картаті американські тканини і нині маркуються фермерськими. Вони натуральні, красивих стриманих відтінків, і з ними дуже приємно працювати.
Жоден день подяки не обходиться без святкового столу. Я звертаюся до старих рецептів, які доводять, що американська кухня – це не лише бургери. Для подякового застілля зазвичай готують грибний суп, запікають цілу індичку або індичу грудку. Поки вона готується, можна сервірувати стіл, а також зварити соуси, білу підливку і соус із журавлини з цедрою помаранча. Заздалегідь я готую касероль та пряний гарбузовий пиріг.
Поки запечена індичка відпочиває, слід розігріти касероль зі спаржевою квасолею, відварити кукурудзу і картопляне пюре. Чим більша родина, тим багатший і розмаїтіший святковий обід, тим більше слів подяки за ним звучить. Я, у свою чергу, дякую вам, що завітали і залишаєтесь на моєму каналі. Побачимося!